Привіт, народ, з вами Кінокритик, і тут ми копаємось у фільмах, шукаємо логіку або її відсутність і стібемось з кінофільмів. І сьогодні у нас новинка кінематографу, психологічний трилер з елементами комедії та слешеру, продюсером якого же став Зак Еггерс, який раніше працював над жахастиком «Варвар» двадцять другого року, який дуже непогано був прийнятий глядачами за нестандартний підхід. Загалом, давайте поглянемо, чи змогли ми отримати стрічку, що дивує, та забігаючи наперед, цього не відбулось. І саме так, це кінофільм «Компаньйон». Загалом варто сказати, що цей фільм з самого першого тизеру викликав змішані емоції. Трейлери та тизери намагались приховати головну задумку, але настільки незграбно, що це помітив би навіть антагоніст фільму «Не дихай».
Фюрер і той не сказав би краще.
Але, не дивлячись на це, цікавість викликали актори, як зірка серіалу «Пацани» Джек Квейт, а також Софі Тетчер, яку ми могли бачити у кінофільмі «Єретик».
Бажаєте дізнатись більше про церкву Ісуса Христа?
Та окрім цього, критики підливали масла в вогонь, розповідаючи байки, що це фільм про серйозне в розових тонах, залитих кров'ю, що як ніяк викликає цікавість. Тому давайте починати слідувати за цими тонами в стрічці «Компаньйон». А починається картина із розповіді молодої дівчини Айріс про її ідеальне знайомство з хлопцем на ім'я Джош, яке призвело до кохання.
Ви тут... О, чорт! Чорт! Чорт, чорт, чорт!
Відірвися від комп'ютера і поцілуй мої гарячі губи. У мене романтичний настрій.
Але, за її словами, їх знайомство це був один із двох найважливіших моментів у її житті.
І в день, коли я вбила його.
Яка жінка?
Сюжет розпочинається з того, що Айріс прокидається в машині разом із Джошем, вона ділиться з ним своїм чудовим сном про їх знайомство.
А секс там був?
Я багатий і шалено сексуальний.
І одразу кидається в очі, що ніхто не керує автомобілем, що дає зрозуміти, що відбувся технологічний стрибок і авто на автопілоті, але є нюанс.
А що це за траса? Її навіть джі пі ес не показує.
Ви прибули до місця призначення.
Помилочка.
І це варто запам'ятати, тим більше, коли такі огріхи будуть зустрічатись не один раз за фільм. Та наші персонажі прибувають у розкішний заміський будинок якогось непристойно багатого росіянина, де їх вже чекає компанія друзів. І атмосфера має бути легкою та розважальною, проте Айріс трішки нервує.
Я зроблю якусь тупість. Скажу якусь тупість і тебе осоромлю. Вони сміятимуться і зненавидять мене іще більше.
Що ти верзеш?
Айріс заспокоюється і нас починають знайомити з персонажами, тому давайте коротко. Це Кет, найкраща подруга Джоша, її хлопець Сергій, власник будинку, та місцева гей-версія губки Боба Елай та його хлопець Патрік.
Це найгірша фурі тусовка.
Після знайомства і неловких моментів Айріс іде прийняти душ. А, ну звісно, ще один натяк на твіст, який ми, тобто я, вже давно знаємо з трейлера.
Дякую, сука, ти гнилорота.
Далі всі збираються на обід, та діло переноситься до вечора, де сидячи на дивані Кет та Айріс обговорюють свої жіночі, а Кет зізнається, що для Сережки вона лише лялька і що справді варто запам'ятати.
Такі, як ти, бісять. Я почуваюсь такою замінною.
Далі всі танцюють, відпочивають, а вже вночі Айріс лежить, а Джош... На ранок Джош та Айріс мали піти на озеро поруч, але Джош морозиться, кажучи, що перепив вчора, та відправляє її саму.
Можемо прийняти душ удвох.
Може, ти підеш туди сама?
Взагалі, ти її ще вночі за гандонами відправ на роботу, ми і так далі дізнаємося, що тільки в неї є яйця. Ну і можливо в Сергія, але знаючи, що буде й далі, вони явно йому вже не знадобляться.
Я вб'ю тебе, сучий сину!
Але при прибутті на озеро відбувається щось дивне і приємне, бо окрім того, що Айріс знаходить все в кармані ніж, в цей час на озеро приходить Сергій.
Добре утрічко.
Спілкуючись в не дуже приємному оточенні, Айріс намагається піти, але вусатий чортяка все ж таки вговорює її, мало того, що залишитись, так ще й потерти йому спинку.
Сергій теж хоче скуштувати.
Вже у наступному кадрі ми бачимо, як Айріс заходить у дім, де сидять інші, вся у крові.
Срань господь.
Вона намагається пояснити, що мізогініст Сергій накинувся на неї, в перепалці він почав її душити, та ніж в кишені прийшовся в нагоді.
О, ні, знову море крові.
Але при намаганнях довести, що це була самооборона, ми отримуємо головний твіст фільму, що показали ще в трейлері.
Айріс, спати!
Певно, треба пояснити.
Хоч фільм і намагається спочатку виглядати як незграбна романтична комедія, Айріс – це робот-компаньйон, якого можна налаштовувати під себе. Він робитиме все, щоб зробити свого власника щасливим і водночас вважатиме себе людиною. Вроді як це все, що потрібно знати, тому давайте повернемось до фільму. Айріс зв'язали, подругу Кет напоїли ксанаксом, Еліс пішов викликати копів, а Джош вирішує попрощатись і розповісти Айріс правду.
Ти робот.
Сядь і закрийся, сиди мовчки, бо ще ось стілечки і не будеш запрошений на оргію.
Джош розповідає, що її минуле вигадка і те ідеальний спогад з фільму, де Джош себе вів як милий дегенерат, в тому ж числі. Також він розповідає, як вони зустрілись насправді, як йому її привезли, як він підписував користувацьку угоду і про налаштування.
Можете налаштувати її під себе, змінити голос, колір очей, інтелект, а щоб повернути до заводських налаштувань, є спеціальний сенсор за правим вухом.
Ну і звичайно, звичайно. Ну і звичайно, в кінці налаштували.
То
Після такого зізнання Айріс починає плакати та благати забути про Сергія, просить бути разом, незважаючи на те, що вона робот. Однак Джош відмовляє, і саме в цей момент заходить Кет.
Ти мав уже вирубити її.
Кет, я просто...
Кінчай лялякати.
Виробити що?
Дай мені мотузку. Я сам повішуся. Вже вішаюся.
Від таких приколів Айріс починає істерити, і поки Джош з Кет обговорюють, що все йде по плану, Айріс...
Що ти робиш? Бляха, Айріс, ва!
І ні, щоб виключити Айріс з телефону, як ти робив хвилину тому, ти як довбаний ідіот залишаєш клятого робота прив'язаним до стільця.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Так вона втікає, прихоплюючи телефон Джоша, з якого він керував її налаштуваннями. Тим часом, коли йде все не по плану, Джош разом з Кет розповідають Ілаю, що вони модифікували Айріс, вимкнувши програму, що не дозволяла шкодити людям.
Ви вбили Сергія.
Ні, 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 Айріс вбила Сергія.
Дяка Богу.
Ми лише її підштовхнули.
О, Боже!
Та вона втекла, перш ніж я встиг все скинути. Якщо емпатик знайдуть її, вони виявлять, що її зламали, і тоді ми... ми у сраці.
Яка тупість.
І так, це все було сплановано, щоб забрати дванадцять мільйонів Сергія, але так як все пішло не по плану, Джош і Кет вговорюють об'єднатися Ілая, а також ми дізнаємось, що його спутник Патрік також робот.
Парам-парам-пам! Піу!
І тим часом, поки наша команда А збирається на пошуки, прихвативши револьвер, Айріс розбирається в налаштуваннях телефону і включає свій інтелект на сто відсотків, і як доктор Стрендж продумує всі варіанти.
Що за хрінь?
Вітаю вдома, пупсику.
Але вона знаходить один варіант – це дістатись до машини, на якій вони сюди приїхали.
Оце так несподіванка.
Рухаючись через ліс до авто, вона зустрічає Лая з Патріком під час зізнання другого про те, що він знає, хто він.
Це Красті Краб?
Ні, це Патрік.
Та Айріс палиться через телефон Джоша, бо робот з інтелектом сто відсотків не може включити клятий беззвучний.
Ти тупа корова.
І через такі муви вона починає втікати, поки Елай криво стріляє їй в спину.
Уміння говорити ще не робить тебе розумним.
Але як не сікай, наш стокілограмовий пупсик завжди зможе обігнати робота. Такі навички він здобув на мексиканському кордоні.
Расист. Расист.
Але не здобув навички ухилятись від куль саме тоді, коли зав'язується бійка, Айріс успішно мінусує його з револьвера. Та на ці звуки збігаються інші, тому Айріс продовжує косплеїти Фореста Гампа, поки за нею біжить Джош.
Тікай, сука! Тікай!
Айріс все ж добігає до автомобіля і закривається в ньому, поки Джош намагається дістатись всередину. Та далі з'являється невелика проблемка, бо голосове управління не розпізнає її голос, про що вона мала за стільки часу разом з Джошем дізнатись вже давно.
Я просто облажалася.
Але хоч тут знадобився інтелект, і вона за допомогою телефону налаштовує свій голос, ідентичний Джошу, після чого спокійно їде.
Що сказати?
Це фантастично.
Але відверто в мене складається враження, що вона не підняла свій інтелект, а зробила протилежне, але поїхали далі. Далі Джош вертається в будинок, знаходить телефон вже як декілька годин гнившого Сергійка, розуміє, що пароль, курва, це рік народження Сталіна, і блокує з цього телефону автомобіль, на якому їде ця Айріс.
Ні-ні-ні, ні, що ти робиш?
Попередження, попередження. Власник цього авто повідомив про крадіжку.
І знаєте, давайте тут зупинимось, бо фільм інколи впадає в клятий абсурд. Про пароль, про те, як працює цей світ, нам нічого не пояснюють, нам не дають ні краплі пояснень. Навіть в першому ж кадрі фільму нам показують, що автомобіль їде без джі пі ес, на ньому не вказані дорогу та взагалі нічого, як він, курва, мати його знає, куди їхати. І як можна їхати по адресі, не знаючи клятої дороги, а тим більше, що ми бачимо, що немає позначки адреси на довбаній карті. На хвилинку це трапляється на клятій четвертій хвилині фільму, а в мене таке відчуття, що ці боти-компаньйони ще більш тупіші, ніж наш чат джі пі ті.
Хай йому грець.
А добре, поїхали далі. Я чудово розумію, що це все зроблено, щоб показати, що це все глушина, але нам не дають ніяких пояснень з приводу того, як тут все працює, нам не розкривають цей світ. Все, що нам пояснюють, це ніхуя, і це ніхуя, і було, і буде стосуватись виключно налаштувань ботів. Пу-пу-пу, чого я задушнив, давайте продовжимо. На шляху додому Айріс телефонує Джош, кажучи, що повертайся, ми скинемо все на Патріка. Та Айріс вже розумна woman, тому...
Йдемо різними шляхами? Що, бляха, відбувається? Ти кидаєш мене?
Пробач. Справа не в тобі, а в мені.
Джошу, звичайно, таке не по душі, тому він біжить в ліс, де Патрік лежить досі, тримаючи мертвого Елая. Він забирає телефон помершого та налаштовує Патріка для себе.
Знайди Айріс, забери у неї телефон. Мій пароль п'ять шість один два дев'ять сім. Вимкни її і приведи до мене.
Тим часом Айріс все ж таки вибирається з автомобілю, але в цей момент проїжджаючий поліцейський зупиняється з питаннями. Але Айріс розумна дівчинка, тому...
Guten Abend.
Що за пурга?
Але поліцейський бачить в автомобілі ніж в крові, і поки поліцейський бере під арешт нашу красуню, їх знаходить Патрік. Звичайно, потрібно бути уважнішим і купити слуховий апарат, але такого більше не відбудеться, бо як таке може відбутись, коли в тебе вже проломлений череп?
Він мертвий. Дякую, лікарю.
Надалі Патрік виключає Айріс за допомогою телефону та доставляє її до будинку на поліцейській автівці, привозячи як і нашу сплячу красуню, так і поліцейського у багажнику.
Його звуть Блях. Пишеться як Бліах, але кому це впало?
В сраку це.
Від таких неймовірно розумних персонажів і таких неймовірних сюжетних поворотів Кет починає збирати грошики і звалювати, щоб дати нам ще один, бо вона таки не знала, чи варто вбивати Сергія.
Він дістав по заслугах, він був ще той мудак, хріновий хлопець, поганий чоловік, мізогініст. Проте...
Проте що, Кет?
Він був ким завгодно, та не бандитом.
Виявляється, Сірошка свої грошики заробляв на чорноземі, мабуть, забираючи її в інших, або саджаючи бульбу у сусіда білоруса, що потім переросло у доволі таки вигідний бізнес.
І сьогодні нам палає через те, що Росія досі існує.
Та розмова Джоша з Кет переросла у не дуже приємне русло. Кет, зібравши гроші, намагається звалити, але...
Патріку, зупини її. Трясця твоєї матері.
Більше помилок не буде.
Від такого Джош сам не дуже в гуморі, тому потрібно підіймати настрій. Саме тому Джош з Патріком трішки прибирають безлад та влаштовують вечерю для Джоша і Айріс.
Стій! Забери руки від мого супу.
Під час культурної бесіди, поки Патрік як офіціант обслуговує столик, Джош розповідає, як він здивований, що Айріс зробила, та починає казати, чого варте її життя, звинувачуючи її у вбивстві Кет, називаючи себе добряком. І, мабуть, добряки поводять себе саме так.
Їдь! Їдь додому!
Що скажеш? Гадаю, це якась афера. Обожнюю афери.
Та також Джош розповідає, як йому було важко і що Айріс він навіть не купляв, а взяв в оренду. Але так як у Айріс в теорії в єдиної могли би бути яйця.
Твої хобі – це вікторини в барах, відеоігри і нескінченне базікання про те, що тобі всі щось винні. Я знаю, що ти любиш все контролювати. Що твій пеніс відверто менше середнього.
Боже, як неприємно завжди бути правим.
Після чого вона отримує засуджених нуль інтелекту, що приблизно відповідає рівню нашого чата джі пі ті. Та далі Джош згадує слова Айріс, що вона відчуває біль, ставить їй руку над свічкою та його відволікає телефонний дзвінок.
Та ні, вона нікуди не дінеться, вона вже не становить загрози.
Ти такий тупий, що навіть ображати шкода.
Виявляється, Джошу вже зателефонували з фірми, що займається роботами, тому він передає Айріс пістолет та каже спустити гачок.
Спусти сраний гачок, Айріс.
З часом приїжджає та сама компанія по виробництву роботів, яким Джош разом з Патріком у формі поліцейського розповідають, що Айріс заревнувала Кет, була надемоційною, що вона вбила всіх, а потім розмахувала пістолетом, вишибши собі мізки.
Це самогубство?
А, даруйте. Я про це не сказав. Так, ну, гадаю, гадаю, це офіцер Гендрікс змусив її визнати, що я не її власність.
Це ся міцна аргумента.
Далі вони забирають тіло Айріс та кидають декілька слів, що відвезуть її у лабораторії, де з неї дістануть жорсткий диск, який передадуть юристам.
Я не знав, що там є записи якісь.
Це захист від шахраїв. Усе, що компаньйон чує і бачить, фіксується. Це є в угоді користувача. Ви ж читали її, коли підписували?
Так.
Текст по-дебільному написаний.
Слухай, нормальний текст. Просто Меттью хріново говорить, це китайська.
Виявляється, що в голові у роботів лише Wi-Fi сенсори, а їх процесор та жорсткий диск та інше знаходиться у зоні пузіка. І якщо Айріс підключити до мережі, скинути налаштування, вона прокинеться як нова, але з диркою в голові.
Що з вами? Що?
Та робітники компанії, везучи тіло Айріс до автівки, обговорюють дуже цікаві речі.
Оу, він хакнув її сто відсотків.
Ти впевнений?
Так, чуваку, хана.
Коли вони зрушать, то помічають Патріка, і один з них його впізнає, називаючи його модель. Та поки його напарник тікає, в автівці Айріс перезавантажується та знаходить їх і просто відновлює Патріку спогади про померлого коханого однією фразою.
Шлях справжнього джедая гіркий і тернистий. У тих, хто ним іде, життя не стає легшим.
Тому Патрік робить саморубство, не знаю, як назвати самовипіл робота, якщо знаєш, напиши в коментарях. Тим часом Джош, збираючи свої мільйони, чує звуки і голос Патріка, який каже, що все владнав, але згодом він чує музику.
Добре утрічко.
Марвіне, а ти що про це скажеш?
У мене взагалі немає позиції.
Ти повинен мати позицію. Ти віриш, що це Господь спустився з небес і зупинив?
Виявляється, є люди, які не вважають роботів простими секс-куклами, і хлопчина з компанії, що вижив, був одним з них.
Ти мені зараз допоможеш, Теді.
Тому він дав Айріс повний контроль, від чого Айріс кайфує на всю.
І не забувай усміхатись.
Вау! Давай ще разок.
Айріс розповідає, що прийшла сказати, що тепер він для неї ніхто, не аб'юзер, не контролює, але ось тільки вистрілити в нього вона не може, і за це, звісно, отримує по обличчю.
Наступний, будь ласка.
В ході бійки Джош аб'юзачи Айріс і тримаючи її на мушці, каже, що їм було непогано разом, але більшість часу вона його просто бісила, і за ці чудові моменти він заслужено отримує ножем сомельє, який називають штопор, прямо в мізки. І ні в коєму разі ми не будемо обговорювати до біса те, що поки крутиться клятий штопор, Джош міг зробити з Айріс кляте решето. Але далі в нас інші сценарні ходи, тому далі Айріс миється, здирає обгорівшу штучну руку, залишаючи лише метал, забирає всі грошики, а на фоні звучить діалог про депресивні думки, що коли все бачиш справжніми бла-бла-бла, все починає мати значення, і всього є мета, і що в її житті це два моменти, коли вона зустріла Джоша.
І вдень, коли я вбила його.
Пу-пу-пу. Ну, насправді при першому перегляді фільм прийшовся мені до душі, і я частково розумію високі оцінки, але вони явно завищені. Це безмежно проста, але гарно поставлена історія, яка говорить про важке. Але так просто, що цим важко зачепити рядового глядача. Звичайно, я очікував більше крові, більше динаміки, в чому фільм мене частково розчарував, бо це явно не те, що я очікував. І це точно не шедевр, фільму бракує емоційної глибини, щоб залізти в голову глядачу, та натомість він гарно знятий і має приємну кольорову гаму, що частково нагадує вісімдесяті. Але головною проблемою є те, що якщо ви бачили трейлер «Компаньйона», вам може бути все зрозуміло ще до перегляду. Також відверта тупість персонажів та сценарних дирок і те, що фільм базується на одному неочікуваному повороті, може розчарувати дуже багатьох. Це непоганий фільм, і він може здивувати в деяких моментах, і все, що він робить, він робить добре, але чи достатньо того, що він робить, щоб картина отримала такі оцінки, мені здається, що ні. Також можете написати, як вам фільм, що вам сподобалось в цьому відео, що ні, і не судіть строго, це лише перше відео на каналі, місцями душню, бо я душніла, але все ж таки попрошу вас поставити вподобайку, підписатись, якщо сподобалось, і, звичайно, бережіть своїх близьких, мирного неба над головою і...
Добраніч. Любі нігери.